Вітаю вас, мої любі сонечки. Сонечко світить, прекрасний день. Я відповім на ваш запит про те, що на моє відео, що ви багато пишете про свої обставини, що те стається, або те, що робити в, те, в тих чи інших обставинах, що робити, коли ви там втратили можливості, домівку, не можете повернутися в Україну. Я просто вам скажу відповідь на всі ваші запитання в цьому відео. Ви забули, мої сонечки, я вам нагадаю, що все починається зверху. Тобто все, що ми бачимо в своїй реальності, все, що ми бачимо навкруг, проявлено починається зверху, як енергія нашої свідомості. Тобто ми самі це все створюємо. В божественній волі, але коли ми починаємо направляти свою увагу в Творця, а це наше вище тіло, ми зараз без релігії говоримо, напряму це є вище тіло, ми є подоба Творця на землі, його світло. І от коли ми починаємо ставити це світло і всесвіт свій на перше місце, свої вищі тіла, і йти за ними, тоді все починає вирівнюватись і налаштовуватись. Ви починаєте тоді свідомо творити свою реальність, бути свідомими творцями на землі, і все можливо змінити. Ніхто, крім вас, не змінить нічого. Зовнішні, просто зовнішні рішення наших проблем – це ілюзія. Ви все одно будете повертатись так чи інакше до вирішення, поки не змінитесь самі. Але змінитись це можливо, тільки прийнявши ці свої вищі тіла, свої вищі рішення, тому що вищих рішень немає, чим рішень Бога Творця. І це важливо усвідомлювати завжди, де би ви зараз не знаходились, в яких обставинах все починається зверху. І це та ілюзія, яку ви зараз створили. І тому ви все можете змінити. І не потрібно, знаєте, дуже акцентувати увагу на проблемах, тому що їх стане тоді ще більше, тому що так працює закон енергії. Куди ми направляємо свою свідомість, енергію, там ще більше цього стає. Тому направляйте енергію вірно вверх, для того, щоб це почало розв'язуватись, а не накопичуватись карма і негатив, в яких би ви обставинах сьогодні не були. Прийміть це в Божій волі і звертайтесь до свого Всесвіту, від серця, просто чисто до Творця, без якихось обрядів, релігій, своїми словами, і ви знайдете, тому що в кожному, в кожному серці є Бог. Пробудіть його в собі і все. І просто йдіть за Богом, за своїм серцем. Це так просто. І тоді ваше життя буде зовсім інакшим. Побачите істину.